Друзі, привіт! Мене звати Яна, і сьогодні у мене відео ось така косметичка, а в ній будуть осінні продукти. Осінь вже закінчується майже, що я от вирішила вам показати. Ну, знаєте, на осінь, на зиму, в принципі, такі кольори, можливо, комусь також підійдуть, або просто а, натхнення вам покажу моєї такої колекції, що у мене тут є. Давайте подивимося. А ви не забудьте підписатися на цей канал, поставити вподобайку, тому що без, <laughs> без світла е- я от знімаю відео, і тому підтримайте мене. Давайте дивитися, що ж у нас тут. І перше, що нас зустрічає, це такий, ну, можливо, комусь літній, комусь осінній, такий Top Face Becky Choice. Відтіночок нуль нуль чотири у мене, Shimmer Peach. Але мені він такий осінній, красивий, запечений хайла-, хайлайтер, <laughs> наче запечені рум'яна. Дуже красиві, дуже симпатичні. От такий осінній колір. Схожий у мене це Art Deco. Ну, взагалі, вся моя колекція рум'ян, але тут також і <laughs> деякі нові продукти, як на мене. От, тому ось такий Art Deco нуль сім. Красивенний такий колір. Вони як на рефіл, куди можна вставляти в палітру Art Deco, але так, ось так от також можна і використовувати. Дуже красиві, симпатичні от рум'янчики. Так. А наступний такий дуохромний, наче хайлайтер. От. Дуже він такий незрозумілий, чи це хайлайтер, чи це рум'яна, але дуже такі вони мені по-осінньому видаються. А це у нас відтіночок Make an Impact. Такий відтіночок Revolution, тако двохромно, гарно сяють, дуже красиві, дуже по-осінньому. Ось такі у мене Богенія Velvet Blush, відтіночка нуль нуль вісім. Вони попалися мені в набірчику. Ну, такі вони рожево, персикові, щось вони такі симпатичні. От виглядають нуль нуль вісім, красиво, от, на кожен день. Наступне це такий Color Intense, такі рум'янчики нуль першого відтіночку. Дуже вони натуральні, дуже вони, прям їх треба нашаровувати або на самі такий вологий фініш. Тут у них ще й випала ось така щіточка. Ну, я нею не користувалася, але от Ось такий відтіночок, дуже натуральний. Хто не любить багато макіяжу, от, дуже ледь помітні, тому треба їх нашаровувати на вологий фініш, тоді вони будуть помітні на обличчі. Наступне це ось такі рум'янчики від Pink Flash. Їх часто можна знайти на Єві, ну, ще десь, де ви, ну, там, в Гуглі знайдете, пошукаєте. Так, відтіночок пі нуль чотири у мене. От. Вони дуже маленькі, економні, ціна їх дуже така приємна. Їх тут мало, дуже мало, прямо два грами чи півтори, але для колекції взагалі куча різних відтінків. От, натуральненько, пі нуль чотири ось так от виглядає. А, симпатично, що сказати. І а, відтіночок такий осінній у мене ен нуль три. Це такий не то теракота, не то коричневий, а, такий осінній-осінній відтіночок. Ось ен нуль три, ось так от виглядають. А, симпатично дуже таке. От, це у нас Pink Flash. Наступне це у нас така уже гама більш а, такого вишеньки. Тут у мене буде дуже багато. Це колекція Cherry I Heart Revolution Ambre Blush. А, там є, здається, персикові і є ось такі вишеньки. І вони дуже різні, дуже вони такі а, пігментовані. От. Ось дуже красиві, сяйливі. От. Різна градація, можна вибрати собі, намішати а, всякого різного. Аромат дуже такий насичений, ну такі вони мені зимово-осінні. Саме коли я така бліденька, я до них тянуся. Так, тепер з Revolution також така а, хотіла схожу на, на Патріка Та, схожу палітру Iconic Blush, Aura Point Rose називається відтіночок. Тут у нас є кремові відтіночки. От. І у нас є сухі. Ось такі от сухі і хайлайтер. Ось так от вони виглядають. Ось. Оці от відтіночки. Ну, ну наче нічого, знаєте, цей схожий а, на Revolution, оцей а, окремий, але більш рожевий, більш такий золотистий, яскравий, але по-своєму красиві. Так, і продовжимо такими більш фуксія, фіолетові. А, ось такі симпатичні The Balm, е, називається Big Date. А, так, ось ці такі вони симпатичні. От. І давайте подивимося відтіночок. Дуже він такий а, Не знаю, наче теракотовий, але Pink Flash більш теракотовіший, а це більш таку фіолетову сторону. От. Красиві, красиві, що сказати. От, тому і тримаю їх в своїй колекції. Так, ось такі пігментовані з колекції Ламель. А, так, ця відтіночка у нас чотириста вісім Plum. А, дуже вони мені красиві, дуже їх трішки-трішки, і вони будуть дуже гарними. А, чимось схожі вони із The Balm, але більш розовенькі, звісно ж. Але дуже мені вони подобаються. Взагалі, це їхнє доповнення відтінків мені дуже подобається. Хоч е, їх хоч треба трошки а, таким легеньким пензличком, дуже трішки, тому що пігментація. Але мені подобається бачити рум'яна на своєму обличчі, а не коли воно ледь щось там помітне. Так, і з останніх це ось така із Алішки у мене Фамотті. Ну, вона можна її використовувати як рум'яна, тому що тут такі відтіночки ось такого плану, як хайлайтер, але як доповнення до рум'ян, буде таке воно цікавеньке. От. Дуже таке. Це з AliExpress, але якість дуже таки непогана якість. Мені подобається. Так, і останні вже будуть у нас кремові, їх тут також дуже багато. Ось такі кремові продукти. Це такі подвійні Kiko Milano. Відтіночка у мене нуль два Love Birds. Я не знаю, чи їх можна ще десь взяти, але я брала і тут і зеркальце гарне, і такі осінні а, варіанти а, кремових рум'ян. Ось так от вони виглядають. Вони майже однакові, але щось одне більш в коричневу сторону, інше більш в рожеву. Але мені подобаються. І тут продукту таки багатько, дев'ять і шість грам. Наступне це у мене такий Stick Essence Baby Got Blush Lip і Cheeks. Ну, я більше для обличчя використовую. Відтіночка у мене п'ятдесятого Cherry, Cherry Cherry Baby. Дуже такі красиві, пігментовані, холодненькі. От на осінь, на зиму навіть ту мені вони дуже таки заходять. І дуже гарно вони розтушовуються, тримаються, навіть пахне воно класно, супер, гарні рум'яна. І з таких вишневих також це пастель Cream Blush, відтіночка у мене сорок вісім Romance.
Вони якось на літо, вони дуже якось а, такі стають вологі, жирненькі, а на осінь, зиму вони такі прям схвачуються, вже зовсім інше. І ось такі от а, пігментовані, красиві, от, холодненькі, така фуксія, красиві рум'яна, мені вони подобаються. Ну, звісно, як коли я буває, наношу їх і ще зверху ще якісь рум'яна закріпляю, а буває і самостійно, як коли захочу. Наступні це також з AliExpress Pantone Beer. Відтіночок у мене нуль шість, можливо, десь їх ще можна на ліжки знайти. Дуже такі також приємні, вони, бачите, так видавлюються, тому що вони такі кремові. І дуже такий колір цікавий. От, цікавий такий прохолодний колір. Мені такі на осінь, на зиму, ну, просто заходять. Просто і зеркальце тут є, ну, просто стираються тут назви, але а, красивенькі такі. Покажу одразу ці. <laughs> Це закос також за ліжки на, ну, напишіть, на який бренд. <laughs> Я то, звісно, знаю, але а, вирішила просто спробувати. Такий формат, знаєте, ем, захотілося мені просто спробувати. Там різні є марки на них, а це якісь ось так от вони називаються. І номер п'ять Soft Mauve. Ось так от вони відкриваються. От. І колір дещо вони схожі. Ну, це більш, бачите, в коричневу сторону, такі вони вологі. Я не боюся купувати такі засоби. Ароматів ніяких хімі-, хімічних не, немає. Ось такий п'ятий відтіночок, такий осінній, а, натуральний, красивий рум'ян. А це вже більш такий елітніший AliExpress. Це в нас Girl Cult. Відтіночка у мене. Я навіть не знаю, якого відтіночка. Ну, можливо, заскріните, я не знаю, перекладете з китайської, можливо, вісімнадцять. Так, можливо, вісімнадцять, чотири і вісім грами. Ось дуже вони красиво, в красивому пакуванні прийшли. Тут таке сонце було, ну, вони, бачите, також застигають, тому що в квартирі не дуже жарко. Замилюється трішки, сонечко це так зникає, але тут і зеркальце є, і таке гарне пакування. І вісімнадцятий такий натуральний, ледь помітний от колір, щось схожий із тим <laughs> Copia Road. Якщо нашаровувати, то вони такі якісь, така консистенція, якась бархатна, знаєте, така крем to powder, щось таке цікаве, дуже таке цікавеньке, мені подобається. Правда, це дуже натурально виглядає на обличчі.
Ось такий girl, girl cult. Так, наступне це у нас такий тінт Love It. Ну, це можна було віддати, віднести до літніх, але цей відтінок, який вони, ну, звісно ж, в Аврорі їх уже не буде, але вони такою фуксією тінтують, красивенько, стійко, до речі, дуже таки. О, тому деякі прямо знахідки, бачите, як воно волого виглядає. Деякі знахідки з Аврори просто такі <laughs> класні. І ще й аромат якийсь такий. Подивіться на мої пальці, подивіться. Це що це таке? Ну це прямо тінт. Тінт прям такий бешений просто. Так, наступне ось такі Stars from the Stars, кремовий руж, нуль три відтіночок. Ось так вони ззаді виглядають. Тут десять грам, дуже багато, але я тоді, як літом їх брала, нарікання були на їхнє саме оце таку текстуру, яка просто от випадає, от, <laughs> і все. Але колір дуже такий гарний, такий, вони топляться під пальчиком. От, дуже такий гарний колір. От, фуксія така прямо, яскравенькі такі. От. Ну, на самий такий осінньо, можливо, на більш зимові вони, більш холодніші, от, але дуже такі гарні, гарні. І якщо наносити зверху пудри, їх можна наносити трошки пальчиком, так на пудру, нічого не станеться ні з тоном, ні з пудрою, але буде краще їх видно. Так, і залишилось у нас два продукти. Це ось такий L'Oreal Lumi. Ось відтіночка у нас тут знаходиться зверху шістсот сорок п'ятий холодний бері, вишеньки холодні. Давайте подивимося, хтось їх хейтить, тому що це дуже таке пігментована, має такий аплікатор, якщо ви ще не знаєте, дуже такі пігментовані рум'яна, їх треба трішки-трішки і гарно розтушовувати. Але коли це делікатно, це дуже таке гарно, сяйливо. шістсот сорок п'ятий, його не знайти тут особливо у нас, я їх купувала на Notino. Я люблю Notino, тим, що можна там багато придбати європейських, більше таких відтінків, які бренди там їх представляють, а чомусь в Україну не завозять. А, так, і останнє це Moi Academy рідкі рум'яна, відтіночка Dusky Rose. От, ось так от вони виглядають, такі рожевенькі, холодненькі, такі прямо на мою таку незасмагу вже якраз підходять шкіру. Красиві, стійкі, що ще сказати, пігментовані. Трішки незручно, знаєте, як ото в ламель оце пакування, але мені подобаються самі ці рум'яна, вони дуже таки доволі стійкі. Пігментація, все можна їх трішки нанести і буде таке дуже гарно.
От і все. Ось така у мене косметичка моїх о, таких <laughs> засобів на осінь. Напишіть, сподобалось вам, що не сподобалось вам. От. І дякую, що були зі мною. Чекаю від вас вподобайок, коментарів. Бережіть себе, донатьте на З С У і пам'ятайте, що все буде добре, все буде Україна. До нових зустрічей, па-па!